Привіт і ласкаво просимо до цього відео про міграційне управління та грошову допомогу. Ви дізнаєтеся про різні форми грошової допомоги, що робити, якщо вам потрібні окуляри, і наскільки важливо зберігати всі отримані квитанції. Добова грошова допомога. Тут у нас є форма добової грошової допомоги. Це найпоширеніша форма допомоги для шукачів притулку. Пам'ятайте, що звітувати потрібно про всі доходи, будь то грошова допомога чи заробітна плата. Важливо пам'ятати, що форму потрібно заповнювати, навіть якщо у вас немає доходу. Просто введіть 0, якщо його немає. Його необхідно заповнити в будь-якому випадку. Для міграційного управління Швеції також важливо, щоб ви повідомили, якщо ви отримали нову роботу. Потрібно надати їм трудовий договір або документ про заробітну плату. Коли вам потрібно заповнити, чи є у вас активи, ви також повинні думати про це. Автомобіль – це актив, наприклад. Запитайте, якщо ви не впевнені. І останнє, але не менш важливе, ви повинні поставити підпис. Але будьте обережні, що ви підписуєте. Прочитайте документ ще раз і переконайтеся, що все, що ви заповнили, правильно, перш ніж підписати, щоб вам не довелося робити це знову. Може статися таке, що ви будете змушені повернути гроші, якщо надасте невірну інформацію. Тож зробіть це правильно з самого початку. Люди з України, згідно з директивою про тимчасовий захист, повинні декларувати, чи отримують вони будь-яку грошову допомогу від своєї країни. Спеціальна грошова допомога. Якщо у вас є витрати, які не покриваються добовою грошовою допомогою, скористайтеся цим формою спеціальної грошової допомоги. Найпоширеніші витрати, які ми зараз розглянемо: охорона здоров'я, окуляри та зимовий одяг. Охорона здоров'я.
Якщо ви платите понад 400 шведських крон за медичне обслуговування та ліки протягом 6 місяців, ви можете подати заяву на компенсацію в міграційне управління Швеції. Це називається захист від високих витрат. Якщо ви збираєтеся подати заявку на отримання цієї допомоги, важливо зберегти всі квитанції та принести їх до міграційного управління Швеції. За деякі речі ви не можете отримати відшкодування, тому запитуйте в аптеці, вони знають, запитайте їх. Пам'ятайте, що діти до 18 років мають безкоштовне медичне обслуговування в Швеції. Окуляри. Ви можете отримати грошову допомогу, щоб купити окуляри у міграційному управлінні Швеції. У цьому випадку заповнюється форма «Заява на отримання спеціальної грошової допомоги». Перш за все, не йдіть до оптики до того, як міграційне управління прийме рішення. Вони повинні прийняти рішення, перш ніж ви підете до оптики. Зараз, коли йдуть зйомки цього фільму, зима 2024-го, за окулярами можна звернутися лише в магазин Synoptik. Коли ви отримали рішення від міграційного управління Швеції, ви приносите його до Synoptik протягом 3 тижнів. Потім у вас перевіряють зір. І Synoptik надсилає інформацію до міграційного управління Швеції. І тоді це готово. Тому майте на увазі, що ви не отримаєте грошей за саму покупку окулярів. Все це повинно організувати міграційне управління Швеції. Зимовий одяг. Зараз зима і потрібен відповідний одяг. Зазвичай такий одяг коштує трохи дорожче. І тоді це може бути важко дозволити собі такий одяг лише за звичайну грошову допомогу. Тоді ви можете подати заявку на додаткову грошову допомогу. Форма для отримання спеціальної грошової допомоги на зимовий одяг серед іншого.
Обґрунтування у формі важливе для того, щоб обробка пройшла якомога швидше. Важливо бути чітким у своїх формулюваннях і чесним. Це може бути так просто. Дітям потрібен спецодяг, щоб на перервах у школі можна було грати на вулиці. У мене є тільки тонкий літній одяг, і я замерзну, коли похолодає. Моя дитина дуже виросла і потребує нового одягу. Намагайтеся обґрунтувати. Тим, хто розглядає вашу справу, буде важко прийняти рішення, якщо ви напишете лише, що вам потрібен одяг. Замість цього напишіть, що саме вам потрібно і навіщо. Якщо у вас є діти, вони повинні мати можливість гратися на вулиці всю зиму. І тому їм потрібна або куртка, або комбінезон, то ви напишіть саме це. Кілька порад полягає в тому, щоб ви купували одяг трохи більшого розміру, ніж потрібно, щоб ваша дитина могла носити цей одяг і коли вона підросте, а також купуйте секонд-хенд. Більшість речей у шведських секонд-хендах у хорошому стані. Добре подумайте про це. Ви можете піти в сервісний центр Satans замість офісу міграційного управління і отримати допомогу. Там ви можете заощадити час і вони можуть відповісти на багато різних питань. Остання порада, яку ми хочемо дати вам сьогодні, полягає в тому, щоб ви одразу заповнювали форму заяви правильно, щоб вам не відмовили або щоб ви не чекали. Завжди краще один раз попросити забагато, ніж занадто мало. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання» проект інформаційної допомоги шукачам притулку. Фінансовано окружною адміністративною радою округу Кроноберй і розроблено ABF Kronoberg. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей!